Імена, які не можна забувати. У Києві підприємці разом із посадовцями вирішили облаштувати нову зелену зону, де можна буде не просто подихати свіжим повітрям, а й згадати українців, що віддали життя за волю нашої держави, зокрема вітчизняних медійників. Як створювали сквер пам'яті, бачив Анатолій Журавльов.
Комунальники завзято облаштовують новий сквер.
Зараз ми почали висаджувати багато таких дерев, які слив, писарні, яблуньки райські, такі плодові дерева.
Цього разу у фахівців особлива місія – створити зелену зону, яка нагадуватиме про українських журналістів, загиблих під час повномасштабної війни.
Дерева садимо. У мене ще й культиватор вішає, і паше, і травичку, і газони робимо. Оце зараз робимо, потім покультивуємо, газон посіємо і все. І буде красиво. Людям треба десь відпочивати, а сяде він сповне про пам'ять, про журналістів, про воєнних, що нас захищає. Ну, так що тут потрібно везде сквери робити, хоч маленькі.
Журналісти, редактори, оператори, репортери, фотографи. Велика війна забрала життя вже понад 100 медійників. Хтось виконував свої професійні обов'язки, хтось – бойові, долучившись до Сил оборони України.
Якщо ми спілкуємося з Європейським Союзом, з Радою Європи, з ОБСЄ, ми завжди на всіх майданчиках доносимо інформацію про те, що Росія робить з тим, щоб нас колонізувати. І якраз преса, вона дозволяє запобігти цим процесам.
Облаштувати сквер пам'яті – ініціатива приватного бізнесу, яку підтримали представники міської влади, урядовці, медійники.
Долучилась до цієї акції заради журналістки Вікторії Рощиної, яка загинула в полоні, яка своєю роботою, своїм стремлінням до правди подає нам всім іншим журналістам приклад того, якими мають бути журналісти, особливо журналісти в сучасній Україні.
Ініціатори створення скверу впевнені, таких меморіальних зон треба робити більше. І підприємці у цьому повинні допомагати. Адже імена українців, які поклали життя за волю нашого народу, мають закарбуватися в історії та пам'яті людей.
Це має бути просто, як знаєте, флешмоб такий, воно має передаватися з міст в міста, від одного бізнесу до іншого бізнесу. Ну, а як ми ще можемо зробити щось на віка в Києві, в Україні, щоб ніхто ніколи не забув те, що відбувалося і що відбувається сьогодні тут? Як ми, щоб пам'ятали тих людей, які загинули заради нашої свободи, заради нашого життя.
Анатолій Журавльов, Євген Камінський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.